Чим Vaser відрізняється від класичної ліпосакції? Після свого виходу на ринок Vaser став тим апаратом, який змінив правила гри в світі ліпосакції взагалі. Тому що після його виходу все повністю змінилося. Змінився підхід до цієї операції, змінився, змінилися наші можливості в плані корекції контурів тіла, що дозволило нам виконувати ті ж самі втручання, але безпечніше, ефективніше, швидше, з швидшою реабілітацією, з меншою кількістю ускладнень. Тому це той апарат, який змінив правила гри. Які основні переваги при використанні апарата Vaser для пацієнтів? Це швидка реабілітація, менша кількість ускладнень, кращий результат, швидше повертаєтесь до звичного життя, скорочується шкіра краще при цій ліпосакції. Це той апарат, який має досить багато переваг при відсутності недоліків. Як працює Vaser взагалі, на чому оснований механізм його роботи? Vaser – це апарат для ультразвукового ліполізу і ліпосакції. Тобто він використовує ультразвук для того, щоб контрольовано і м'яко руйнувати прицільно ваші жирові клітини, не руйнуючи при цьому судини, нерви, лімфатичні протоки, що і є тим фактором, який впливає на меншу кількість ускладнень, швидший термін реабілітації та кращий результат в цілому. На яких зонах тіла найкраще працює апарат Vaser? Апарат Vaser підходить абсолютно до усіх зон тіла, де є локальні жирові відкладення. Тобто всі ті самі зони, які ми можемо прооперувати, використовуючи класичну ліпосакцію, так само вони підходять і для апарату Vaser. Частіше це зона другого підборіддя, живіт, фланки, галіфе у жінок, над колінами, область спини і тому подібне. Чи є Vaser безпечним для пацієнтів і як він мінімізує ризики? Vaser за рахунок того, що він ультразвуком руйнує ваші жирові клітини прицільно, при цьому не пошкоджуючи судин, нервових закінчень, лімфатичних протоків, він і забезпечує ту саму меншу кількість ускладнень, більш швидку реабілітацію і кращий результат. Чи дає Vaser кращі результати, порівнюючи з класичною ліпосакцією? Так, друзі, дійсно він дає кращі результати, тому що після періоду заживлення шанс наявності нерівності, як після класичної ліпосакції, він значно нижчий, тому що при вейзері ми прицільно руйнуємо ці жирові клітини, там немає елементу механічного жорсткого впливу, як при класичній ліпосакції, тим самим він нас убезпечує від наявності нерівностей після заживлення. Який період відновлення після ліпосакції з вейзером? Друзі, для кожної зони нашого тіла цей період буде відрізнятися. Але якщо говорити в цілому, то реабілітація при використанні апарату Vaser проходить швидше, ніж після класичної ліпосакції. Цьому є як статистичні докази, так і докази з свого досвіду із практики.
Чи підходить Vaser для пацієнтів, яким уже була виконана ліпосакція? Так, і не просто підходить, а це найкращий вибір для повторних втручань. Тому що коли вже є фіброз, який зміг залишитися після першої ліпосакції, то завдяки ультразвуку, який використовує Vaser, його можна м'яко прибрати без порушення контуру нерівностей в подальшому післяопераційному періоді і після заживлення. Коли видно результат після ліпосакції з апаратом Vaser? Друзі, результат видно одразу вже на операційному столі, тобто ми чітко бачимо до, після, чітко бачимо, як змінилися контури, як ти підкреслив ті необхідні лінії, які ти хочеш підкреслити, тому результат наступає одразу. Єдине, що в післяопераційному періоді, звичайно, після травми наростає набряк, і він трошечки сховує, приховує наш результат, який потім за два тижні знову з'являється, коли набряк сходить. Скільки жиру можна видалити за одну процедуру? Особливостю і основою цієї операції є не та кількість жиру, яку ти видавив, а покращення контуру, який ти зробив. Та кількість жиру, яка тобі для цього потрібна забрати, вона може варіюватися. У когось це буде п'ятсот мілілітрів, у когось це буде п'ять літрів. Маєте ви розуміти, що це не операція, яка направлена на схуднення, на зниження маси тіла, це операція, яка направлена на покращення ваших контурів. Тому кількість жиру тут відрізняється від поставлених задач і від тієї зони, яку ми пропрацьовуємо. Наприклад, для шиї це може бути сто мілілітрів, для живота це може літр, два і три літри жиру. А чи можна цей жир, який ми забрали за допомогою апарату Vaser, використовувати для омолодження обличчя? Так, друзі, не тільки обличчя, цей жир, який ми забрали, ми його можемо і використовуємо для того, щоб заповнити пустоти там, де це необхідно. Наприклад, це може бути там зовнішній латеральний квадрант сідниці, це може бути носослізні борозди, тобто будь-де, де нам потрібен філер на основі власного жиру, ми його можемо використати, тому що цей жир живий і він приживеться на новому місці.